Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. І розпочнемо нашу програму із резонансного викриття. Поліцейські Тернопільщини ліквідували канал надходження трофейної російської зброї та боєприпасів у західні регіони України. Незаконний бізнес організував чоловік з Житомирщини. Слідчі оголосили йому підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю». За такі дії фігуранту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Нелегальний канал постачання та збуту російської зброї у ході спільної спецоперації викрили оперативники карного розшуку та слідчі Тернопільського райуправління поліції спільно з працівниками О С Б У в Тернопільській області.
Незаконний бізнес кілька місяців тому організував двадцятишестирічний житель Житомирщини. Зброю з зони ведення бойових дій йому надсилали друзі. Небезпечний арсенал чоловік зберігав за місцем свого проживання у приватному будинку.
За результатами проведення слідчо-оперативних заходів правоохоронці з'ясували, що клієнтами підозрюваного були жителі Тернопільської, Львівської, Полтавської, Дніпропетровської, Івано-Франківської та Житомирської областей. Один із покупців – п'ятдесятиоднорічний уродженець Дрогобича. Він придбав понад двадцять гранат разом із запалами та майже кілограм тротилових шашок. Усе це зберігав у квартирі. У ході спецоперації працівники поліції спільно із представниками С Б У за силової підтримки бійців спецпідрозділу поліції «Корт» провели на території п'яти областей дев'ять обшуків. Серед вилученого два автомати А К сімдесят чотири, постріл до протитанкового гранатомету Р П Г сім, мінометну міну калібру сто двадцять міліметрів, підствольний гранатомет, двадцять дев'ять ручних бойових гранат із запалами, сімнадцять порохових зарядів до мінометних мін, вибухові речовини, димові шашки та майже чотири тисячі набоїв різного калібру.
Усю зброю та вибухонебезпечні предмети направлено на експертизи. Обом фігурантам оголошено про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років.
Правоохоронці встановлюють осіб, які постачали зброю жителю Житомирщини. Триває слідство.
Півтори тисячі доларів вимагав лікар консультативної комісії за встановлення першої групи інвалідності хворій на Д Ц П дівчинці. Хто і як викрив хабарника, дивіться у нашому сюжеті.
Протиправну діяльність медичного працівника викрили слідчі відділення номер п'ять селища Підволочиськ спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області за процесуального керівництва Теребовлянської окружної прокуратури. У ході досудового розслідування було встановлено, що шістдесятичотирирічний лікар-хірург однієї з районних лікарень Тернопільщини, який входив до складу лікарської консультативної комісії, вимагав неправомірну вигоду від жительки області за оформлення інвалідності для її доньки. Хоча хвора за медичними показниками мала вроджене захворювання і законні підстави для встановлення інвалідності. Незважаючи на це, жінка мала оплатити послуги лікаря. За тисячу п'ятсот доларів він пообіцяв виготовити необхідні медичні документи та посприяти, щоб члени лікарської комісії видали хворій позитивне рішення для подальшого отримання нею першої групи інвалідності. Із залученням працівників департаменту контррозвідки ес бе у одразу після передачі частини коштів п'ятсот доларів правоохоронці затримали медпрацівника відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу. Слідчі поліції оголосили фігуранту про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Автопригоду з летальними наслідками зареєстрували працівники поліції Лановецького відділення поліції номер один. Бездиханне тіло сорокадвохрічної жінки лежало просто на дорозі. Як виявилося, потерпіла керувала велосипедом та потрапила під колеса автомобіля. Підозрюваний одразу ж утік з місця пригоди. Як правоохоронцям вдалося його знайти і затримати, розкажемо далі.
Недотримання дистанції, порушення правил виїзду з другорядної дороги на головну, перевищення швидкості та безпечність пішоходів – основні причини дорожньо-транспортних пригод на дорогах Тернополя та області. Автопригоду з летальними наслідками зареєстрували працівники поліції шостого жовтня. Близько шостої тридцять до співробітників Лановецького відділення поліції номер один надійшло повідомлення про те, що на автодорозі в селі Борсуки виявили бездиханне тіло сорокадворічної жінки. На місці події працювали спеціалісти автотехніки Тернопільського ен де ка це та слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що жінка, яка керувала велосипедом, потрапила під колеса автомобіля.
У результаті вжитих заходів співробітниками групи реагування патрульної поліції Лановецького відділення номер один вдалося оперативно встановити марку автомобіля та особу водія-втікача. Керував автомобілем ВАЗ у стані алкогольного сп'яніння дев'ятнадцятирічний житель одного із сусідніх сіл.
Хлопця затримали відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому інкримінують частину третю статті двісті вісімдесят шість один Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Триває слідство.
Шахрайство та крадіжку інкримінують поліцейські Тернополя місцевому мешканцю. Він, щойно звільнившись з місць позбавлення волі, продовжив заробляти на протиправному. Викрав ноутбук з офісу приватної фірми та обдурив тернополянку, знявши з її банківської картки двадцять тисяч гривень. Як працівники кримінальної поліції встановили особу зловмисника та затримали його, дивіться далі.
Неодноразово судимий за майнові злочини тридцятиоднорічний житель Тернополя, звільнившись з місць позбавлення волі, продовжив заробляти на протиправному. Оперативники Тернопільського районного управління поліції встановили, що чоловік причетний до крадіжки ноутбука та шахрайства.
На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що невідома особа тридцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року здійснила крадіжку ноутбука марки Lenovo, вартість якого складає майже двадцять вісім тисяч гривень, із мовного центру, що знаходиться в місті Тернопіль.
Проведеними заходами працівники кримінальної поліції встановили зловмисника. Підозрюваний реалізував чуже майно в ломбард. У ході розслідування правоохоронці встановили, що дана особа причетна ще й до шахрайства.
В ході перевірки підозрюваного на вчинення аналогічних злочинів було встановлено, що дана особа під приводом зателефонувати заволоділа мобільним телефоном потерпілого та з банківської карти зняла грошові кошти в сумі двадцять тисяч гривень.
У скоєному зловмисник зізнався, вирішується питання про оголошення йому підозри відповідно до частини четвертої статті сто вісімдесят п'ятої та частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Перевіряють працівники поліції дану особу на причетність до вчинення аналогічних злочинів. Триває слідство.
Вчасно надана первинна психологічна підтримка та допомога – перший крок у подоланні різноманітних стресових чинників. Тому правоохоронці допомагають лікувати та проходити реабілітацію військовим, які повернулись із зони ведення бойових дій чи отримали поранення. Поліцейські влаштовують для них відповідні сеанси терапії, аби покращити їхнє ментальне здоров'я.
Співробітники управління кадрового забезпечення спільно з кінологами, фахівцями сфери соціального захисту і супроводу відомчих закладів охорони здоров'я і представником департаменту головної інспекції та дотримання прав людини організували захід для поранених бійців штурмової бригади Нацполіції «Лють», нацгвардійців та військовослужбовців Збройних сил України. Практикували один з нових підходів у відновленні психологічного здоров'я – каністерапію. Тема ментального здоров'я надзвичайно актуальна. Кожен з нас має піклуватися насамперед про свій фізичний та психологічний стан. Та не менш важливо допомогти повернутися до нормального життя тим, хто ще вчора дивився в очі смерті, вижив після важких поранень. Медики, психологи, інші спеціальні служби та рідні зобов'язані докласти усіх зусиль, аби наші захисники у будь-якій сфері життєдіяльності почувалися ментально цілісними.
Такі заходи проводяться у взаємодії з волонтерськими організаціями, з службами соціального захисту. Плюс тут присутні наші кінологи, які надають практичну і методичну допомогу нашим пораненим поліцейським.
Каністерапія – це метод позитивного психосоціального і фізіореабілітаційного впливу на людей через спеціально керованих і навчених собак. Працівники кінологічного центру поліції спільно зі своїми чотирилапими вихованцями пройшли відповідне навчання, аби допомагати пораненим бійцям.
Дуже багато людей з фронту вертаються психологічно травмовані. Ці заняття, ці е, реабілітації психологічні, це теж вони допомагають відновитися, також вернутися в соціум, до суспільства.
«Ти як?» – гасло всеукраїнського проєкту стало основним запитанням, адресованим військовослужбовцям, поліцейським, котрі проходять реабілітацію, бо інколи так важливо вислухати, зрозуміти, аби допомогти.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.